Вже не знаю, років з 5 чи 6 тут не був. Хто пам'ятає, що це за місце? Напишіть. Останній раз тут святкували день народження Артему. Не знаю, скільки йому було років. Років 5 чи 4. Тут окупалися. Але тут просто вже взагалі купатися не можна. Тут навіть води нема. Ого. Це, звісно.